На цій фотографії зображена не я.
そこに写ってるのは私じゃな いんです。
Я зовсім нічого не пам'ятаю.
私、記憶が ないんです。
Не можу згадати, якою я раніше була.
過去の自分を全く思い出 せない。
みん なクーロンに 恋をしているんだ。
Усі люблять Коулун таким, як є. І нічого в ньому не потрібно змінювати.
新しい ものなんて必要ないんだよ。
Куджірай, я ж обіцяв, що герой з'явиться в останній момент.
ヒーロー は遅れ てくるってのが お約束だろ。
Адже я не та Куджірай Рейко, яку ти знав, правильно?
私は工藤さんの知って るクジライ 玲子ではないんでしょ。
知らな いのはお前の方だろ。
Нічого не знаєш, тут тільки ти.
Не знаєш, що мовою квітів означає соняшник? Я дивлюся тільки на тебе. Є й інші люди, в яких немає минулого. Як от, наприклад, я.
Просто неперевершено. Стає дедалі цікавіше.
このクーロンは 俺の知 ってるクーロンじ ゃない。
Нинішній Коулун не той Коулун, який я знав. Говориш, а виглядаєш як людина. Отже, людина.
Чи варто й далі жити, як вона?
Цього літа Коулун сам на себе не схожий.
私は知りたい。
Я хочу дізнатися, навіть якщо правда виявиться жахливою.
た とえそれが恐ろしいものだとしても。
Звичайний роман у Коулуні.
Звичайний роман у Коулуні.
話すか。
Розповісти? Про Куджірай Рейко, яку я знаю.
俺の知ってるクジ ライ 玲子。